Не знаю, дорогі мої, що вам особисто приніс цей ранок, але я хочу побажати вам доброго ранку. Хочу побажати вам мирного, тихого неба над головою на протязі цього дня, на цій чудовій передачі «Ранок з надією». Адже ні в кому іншому, як у Богові, наша надія. Тому разом з вами я хочу дякувати цьому Богові. По Його волі ми піднялися і можемо вже чути ці слова. Дякувати Богові за обітниці, які Він дає нам через своє Слово. Я знаю, що важко жити і ходити у темноті, тому що ми можемо натрапити на небезпеку. Якщо нас цікавить вічне життя, послухайте пораду. Це сто дев'ятнадцятий псалом, сто п'ятий вірш. Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Бог дав нам своє слово як світильник для нашої ноги і світло для нашої стежки. Його вчення має пряме відношення до нашого благополуччя у всіх аспектах життя. Навіть у дочасних справах воно буде мудрішим путівником, ніж будь-який інший порадник. Його божественні настановлення – це єдиний шлях до успіху. Для будь-якого соціального положення або етапу людського досвіду вивчення Біблії дає необхідні приготування. Біблія є великим мірилом добра і зла, яке дає зрозуміле визначення гріха і святості. Її живі принципи, що пронизують наше життя, ніби золоті нитки. Це єдина охорона у випробуваннях та спокусах. Біблія – це карта, на якій зазначені усі віхи істини. Хто орієнтується по ній, може прямувати твердою ходою шляхом обов'язку, куди б його не було покликано йти. Біблія містить просту, але закінчену систему теології і філософії. Ця книга умудряє нас до спасіння. Вона говорить про те, як досягти осель вічного життя. Біблія відкриває нам Божу любов, що явлена у плані спасіння, і дає Христове знання, необхідне усім. Ісус є посланцем Божим. Він є джерелом нашого спасіння.
Але без Слова Божого ми не дізналися про таку особистість, як Ісус Христос, який відвідав наш світ. Ми дізналися про Його предвічне існування у Отця. Біблія не написана для одних лише вчених. Навпаки, вона призначена для простих людей. Величні істини, необхідні для нашого спасіння, стають ясними, як полудень, і вже ніхто не помилиться і не заблукає, за винятком хіба що тих, хто тримається свого власного судження замість відкритої волі Божої. Слово Боже завдає удару кожній недобрій рисі характеру, зовнішньо і внутрішньо пов'якшуючи усю людину, ранячи її гордість і самозвеличення і спонукаючи її керуватися Духом Христа, як у малих, так і у великих життєвих обов'язках. Вона вчить людину бути непохитно вірною справедливості і чистоті, виявляючи в той же час доброту і співчуття. Оцінка Біблії зростає у міру її вивчення. Який би шлях не обрав її дослідник, він побачить явлену у ній безмежну мудрість і Божу любов. Для людини воістину наверненої Слово Боже є радістю і втіхою життя. Дух Божий звертається до неї, і її серце стає як напоєний водою сад. Серце, яке збирає дорогоцінні істини Божого Слова, зміцнюється проти спокус сатани, проти нечистих думок і грішних учинків. Господь обіцяє людям, які йдуть за Ним, що Він ніколи їх не залишить. Хліб і вода буде дана їм, не дивлячись ні на що. І кожний вірний послідовник знає молитву Христа, в якій є досить слушний абзацик. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Подібно до дитини, ви будете день о день отримувати усе необхідне для вдоволення щоденних потреб. Кожного дня вам необхідно молитися. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Не турбуйтеся, якщо у вас немає достатньо їжі на завтра. У вас є Його надійна обітниця. Оце дав я вам, що на усій землі нехай буде на їжу вам. Давид каже, я був молодим і постарівся, та не бачив я праведника залишеним і потомство його, щоб хотіли хліба просити.
Той самий Бог, котрий надіслав воронів, щоб годувати Іллю біля струмка Хорафа, не пройде мимо жодного із своїх вірних, самовідданих дітей. Про того праведника написано: хліб буде даний йому, і вода йому завжди запевнена. Не будуть вони посоромлені у час лютий і у дні голоду ситими будуть. Той, хто сина свого не пожалів, але видав його за нас всіх, як же з ним і не дарує нам всього. Той, хто полегшував турботи і тривоги своєї матері вдови і турбувався про хліб насущний для своєї родини в Назареті, співчуває кожній матері, що заробляє на прожиток своїм дітям. Той, хто співчував багатьом через те, що вони були змучені і розгублені, співчуває обездоленим. Його рука простягнута до них для благословення. У молитві, яку він залишив своїм учням, він вчить нас пам'ятати про бідних. Молитва про насущний хліб стосується не лише їжі, яка підтримує наші фізичні сили. Ми просимо також і духовного хліба, потрібного душі для осягнення вічного життя. Тому Ісус радить нам: дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на вічне життя. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме цей хліб, той повіки буде жити. Наш Спаситель є цим хлібом життя. Споглядаючи Його любов, приймаючи її у своє серце, ми споживаємо хліб, що зійшов з небес. Ми приймаємо Христа через Його Слово. Дух Святий посилається для того, щоб ми розуміли Слово Боже і прийняли його у наші серця. А досліджуючи Слово Боже, щоденно моліться, аби Бог дав вам Духа Святого, котрий відкриває істину і зміцнює нас для сьогоднішнього дня. Навчаючи нас просити щодня духовну і матеріальну їжу, Бог піклується про наш добробут. Він бажає, аби ми зрозуміли нашу залежність від Його постійної опіки і навернулися до Нього. У спілкуванні з Христом через молитву та дослідження великих і дорогоцінних істин Його Слова голодні душі наситяться, а спрагнені нап'ються з джерела життя. Дорогі мої, я хочу молитися, щоб ми зрозуміли, настільки важливо вивчати Боже Слово, жити за цими науками і чекати повернення Ісуса.
Наш дорогий Небесний Отець, ми в цей ранок складаємо щиру подяку Тобі за Твою безмежну любов, за охорону життя і здоров'я, і за великі благословення неба, які ми отримали через жертву Ісуса Христа, який прийшов на нашу землю, віддав своє життя, заплатив за наші гріховні борги, повернувся в небесні оселі і заступається за нас, приймаючи наші молитви, приймаючи наше покаяння. Він хоче дати нам вічне життя. Господи Боже, ми дякуємо Тобі за все. Ми дякуємо Тобі за спасіння і благословіння, які ми маємо на землі, бо найперше ми можемо читати, досліджувати Твоє Слово, а це дороговказ до вічності. Тому просимо, дай нам мудрості, Господи, відкривати цю книгу. Допоможи, щоб ми у суматосі життя знаходили час, щоб досліджувати цю книгу і жити так, як Ти навчаєш. Сьогодні ми дуже хочемо просити, Батько дорогий Небесний, почуй молитви всіх, хто піднімає свій голос до Тебе, бо має різні переживання і труднощі. Не залиши милості нікого, Господи. Можливо, є і якась зневіра в серці, але Ти знаєш усе. Ти любиш кожну душу, Ти приймаєш кожну душу. Прийми і нас, Господи, як своїх дітей, наших дітей, наших рідних і близьких благослови. Благослови наш край та нашу країну. Ми так би хотіли чути слово мир, перемога. Господи Боже, у Твоїй владі все, тому що Ти знаєш усе, тому благаємо. Дай мудрості, від кого це залежить на землі, щоби настав мир і спокій. А за милості, ласку, за Твою благодать і спасіння через жертву Ісуса Христа ми дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Дорогі мої, я пригадую, як у скрутний час для нашої країни, коли вороги напали на неї, у містах і селах майже скрізь вимкнули освітлення вулиць. Як все ж таки важко було йти. Це життєві дороги, коли потрібно десь було переміщатися. А ось на дорозі життя Господь також запалив своє світло. І так чітко ми читаємо про це, так ясно ми читаємо про це у сто дев'ятнадцятому псалмі, що для моєї ноги Твоє слово, світильник, то світло для стежки моєї. Тому сьогодні, щоби не блукати в темряві заблудження, щоби на ощуп не шукати ту дорогу, яка веде до Бога, не шукати її у порадах сторонніх людей, а особисто, коли Бог дає можливість, відкривайте святе Боже Слово. Адже це Слово є світильник для нашої ноги і світло на нашій стежці до нашого Господа.
І нехай Господь дасть більше нам мудрості. Пам'ятайте, як ми молилися у молитві і молимось кожен день, хліб наш щоденний. Це не тільки наш буквальний хліб, щоб підкріпляти наше тіло, а це і цей хліб життя. Нехай він займе належне місце у житті кожного із нас. І нехай його поради, його вказівки, його світло освітлює нашу дорогу до неба. Будьте благословені Господом, будьте спасені Господом, і щоб у день, коли Він повернеться, я міг зустрітися з вами, щоб прославити Його в небесних оселях. До побачення.